Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та й хату глядить. То котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би й кликали". Добре, добре, каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик не повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде до віконечка, мовляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця". А півник їй: "Ток-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Побачив півник, отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Піду-но я трішки поклюю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, та й котикові не розкаже. А лисичка за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене." Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг-біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі подумав, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лискиної хати. А в лисиці було чотири доньки та один син. То стара лисиця наказала півника глядіти та окріп гріти. Глядіть, каже, нікого не пускайте. Та й пішла.
А котик пішов під вікно та й заграв, ще й приспівує. Ой у лиски в лиски новий двір, та й чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хорошо граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що там воно так хорошо грає. Тільки що вийшла, а котик її цок і в торбу. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок та в торбу. Та й знов співає. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде з сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде битиме. От котик і його цок і в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату зайшов, півника розв'язав. Та вже потім півник до віку слухав котика, тому що йому це була наука.